Ух. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді отакий от мотоблок, як ви могли би подумати. Але цей мотоблок, я спочатку сам, до речі, думав, що воно таке якесь странне. Але це у нас силовий привід для інвалідного візка. Е, до речі, супер класна штука, якщо ви любите десь якісь довгі прогулянки, якщо у вас ваш близький, знайомий, людина, за якою ви доглядаєте, на візочку їздить, а вам немає сили втомитись штовхати, чи десь потрібно під горку якусь штовхати, і на це, звісно, що йде дуже багато затрат енергії. Придумали, компанія Invacare придумала от таку от штуку. Дивимося. Я його зараз підключаю, потім вам буду зблизька показувати, що і як тут. Що тут, чого і як. Заїжджаємо знизу. А, забувся. Ставимо на блокування. І заїжджаємо впритул. Нажимаємо кнопку Викил. Тако підважуємо трішки. Я вам все потім зблизька покажу. Не переживайте. Розблоковуємо. Ну і все. І погнали. Є наша така штука, бачите, проти перекидання. Е, регулюється швидкість. Переключається вперед, назад. Ух, стопе. Дуже вона борза. Фух, тут би стіни не порозвалювати. І от собі їздите. Хоп-хоп-хоп. Воно тут за рахунок ось цього колеса. Наприклад, їдете ви собі під горочку, рішили зупинитись. І все, нічого не треба зажимати, людина нікуди не поїде, тому що у вас тут є ось ця опора. Це колесо знизу, воно блокується. І все, все good. Е, так.
Показую. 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 Так, в нас тут дано ось оці от ручки. Вони регулюються по висоті, от вище, нижче, як завгодно. Взагалі можна е, ось цей от ручку тут, де ми натискаємо, дивіться. От у нас тут регулюється, оце в нас швидкість. Більше, менше. До речі, максимальна... Е, ух, не в ту сторону. Максимальна швидкість п'ять з половиною кілометрів за годину. А, я собі тут ще позаписував. Запас ходу до двадцяти кілометрів. Е, долає схил до вісімнадцяти е, градусів. Ширина сидіння для інвалідного візка має бути мінімум тридцять шість сантиметрів. Е, батареї в нас літій-іонні. Тут у нас є тридцять штук, покажу яких. Ось от такі от батарейки. Вони перепаковуються. Е, тут я не знаю, в якому стані акумулятор. Е, ну, по ідеї, він в хорошому стані, тому що тут навіть вибиває на ось цьому екрані, е, якщо е, вже батареї н-, е, низькі вийшли з ладу, то тут вибиває код помилки. Ем, перепакувати, я це вже взнавав, буде по вартості е, два тисячі двісті п'ятдесят гривень. І за роботу там плюс-мінус дві тисячі гривень. Тобто, якщо ви хочете нові батареї, то вам чотири з половиною тисячі гривень це обійдеться. Батарея, до речі, вона е, виймається, вона портативна, ви можете взяти там і забрати, е, занести на, на зарядку. Так, що там ще? Загальна вага оцеї всієї конструкції тринадцять і три кілограма і максимальна вага користувача сто шістдесят кілограмів. Дивіться, як воно тут все у нас під'єднано. До речі, в комплект входять і кріплення для, власне, ось цього приводу. Тобто ось оце і от оце. В даному випадку в нас тут е, Breezy, Breezy Basics. Е, на дуже багато моделей можна його поставити. Цей привід е, можете взагалі з цим візочком купити, ціна не входить. А, до речі, бум-бум-бум-бум-бум. Забувся, що я мав сказати. Забувся, що я мав сказати. Ладно, скажу, значить, потім. Так, я тут е, сильно не затягував, не закручував, тому що так на швидку руку це все монтував. Е, оце, до речі, тут в нас по висоті регулюється, тут ця ланка регулюється. Ну, штука дуже класна. Якщо ви хочете десь на якісь довші прогулянки, оце просто must have. Ви замучитесь десь когось витягувати на якісь пагорби, хто десь може в Києві мешкає, де там оця горбиста місцевість, то це, звичайно, була б дуже класна штука. Е, так. Так, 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 так. Давайте ще по його зовнішньому стану вам покажу.
Від'єднується це, звичайно, не однією рукою, так як я. Дуже незручно. Ось це, оця штуковина. От дивіться, я, наприклад, вимикаю. І вона тако вжик. І все. Це у нас магнітні, е, магнітний штекер. А виймається батарея. Оп, отако чуть-чуть вверх припідняли. І от у нас вся, вся батарея. От у нас вся конструкція. А, я ж мав, мав вам показати стан самого колеса. До речі, у вас може питання буде: а як же ж бути, якщо сіла батарейка, а ця приблуда, щоб її не тащити далеко? Як з нею бути? Не сунути ж її в руках? То тоді є у нас ось це колесо, ось цей привід. Воно знімається. Зараз я, до речі, сам хоча б спробую. Давайте я вам включу. Подивитися, як воно все крутиться. Хто мене дивиться, ви знаєте оці всі мої тошнотні огляди. Зараз я вам включу по швидкості. Це отакі мінімалочка вперед. А це вже максимум. Чисто працює. Зараз назад. Назад, до речі, менша швидкість. Тут апріорі ви не можете набавити назад багато, тому що, щоб вам просто не, не буцнути. Так, що тут видно? Що тут видно? Знизу це все, дивіться, хороший, до речі, стан протектора. От у нас тут оце все регулювання відбувається. І, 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 оця штука. А, я не виключив. Туплю. Воно зразу чуть що, то зразу піщить. Во. І тепер ми, походу, можемо Так. Оу, я тут трохи тупив, виявляється, воно взагалі не то, що ну, просто воно знімається, а воно відключається, для прикладу, якщо е, у вас закінчився заряд на батареї, то він взагалі автоматично виключається сам. Е, виключається батарея, і воно, от для прикладу, дивіться, я зараз не можу потягнути, да? Але я вимикаю. Тобто, і коли сідає батарея вже в нього, він сам вимикається. І все, ми можемо от як звичайним оце плужочком, за коником ходити. Але якщо і цього не відбувається, то тоді, то аж тоді, ще раз кажу, аж прям тоді, ми оцей от пиптик, бачите, як він отако втоплений, ми тако чуть-чуть от хоп, і тако десь градусів на дев'яносто, так, щоб він був от в такому положенні. І він буде сам крутитись. От в цьому вся задумка інженерів. Ем, так, що там? Усьо. Класна штука, чесне слово. Просто багато хто навіть не звертає увагу на таке. А дана річ, вона реально буде дуже облегчить життя. І принесе якісь, можливо, нові емоції з можливістю десь прогулюватися більш довгі дистанції. А придбати можна в моєму інтернет-магазині, як і багато всякого іншого, наприклад, от, підйомники різні, сходові, тренажери і всяке прочее. На цьому все. Дякую за увагу.